Розвод на сто к, щоб врятувати від Т Ц К. Ця історія почалась з того, що на O L X ми знайшли оголошення від військових адвокатів з пропозицією порішати з Т Ц К, тож вирішили їх перевірити. Ми звернулися до них з легендою, що моєму уявному чоловіку під час нашої прогулянки Києвом вручили повістку і його забрали в Т Ц К. Співрозмовники дали одразу багато обіцянок, однак ніяких гарантій, і гроші вимагали наперед. Гроші, звичайно, я ніякі не заплатила, але наступні кілька днів ці юристи влаштували мені справжній спам і телефонними дзвінками, і С М С. Хотіли, так сказати, дотиснути потенційного клієнта. Та найбільше мене здивувало дві речі. Мій співрозмовник пообіцяв мені, що все буде законно. Ага, законно шоу під Т Ц К, слідчо-оперативною групою, швидкою, С Б У. Друге — розрахунок на товку. А тут стає цікавіше, тому що ці реквізити вивели нас на скандальний центр правової допомоги. Ви точно про них чули, тому що це саме вони замахують нас телефонними дзвінками і вдень, і вночі. Ми поспілкувалися з постраждалими від діяльності цих юристів, сходили навіть до так званого центру правової допомоги і для себе зрозуміли, що а чому я буду робити за вас висновки? Краще гляньте самі.